Спадковість ознаки означає, що ми отримуємо її в спадок від наших батьків. В спадок передаються молекули ДНК, які містяться у хромосомах. А в них генетична інформація, яка була присутня і в наших батьків. Як саме батьки передають нам свою ДНК? Гаметами. Давайте подивимося, як саме. Яйцеклітина та сперматозоїд утворюються в батьківських організмах шляхом мейозу. У ваших батьків, так само як і у вас, набір хромосом диплоїдний, але до гамети в результаті мейозу потрапляє лише половина хромосом. Тому ці гамети несуть гаплоїдний набір хромосом, з кожної гомологічної пари по одній, яка саме невідомо. Це випадковий процес. Таким чином, ви отримаєте від кожного з батьків лише по одній копії гена з тих двох, що в них є. Це називається законом чистоти гамет. Гамета може нести лише один алель кожного гена. Якщо в нас гомозигота, в неї два алелі однакові. Тоді до гамети обов'язково потрапить цей один варіант ознаки. Тому у гомозиготи може утворитися лише один тип гамет. А якщо в нас гетерозигота, то до гамети може потрапити або один, або інший алель. Тобто може утворитися два різних типи гамет. Кількість гамет обох типів буде однаковою. Після того, як гамети утворилися, вони мають пройти стадію статевого процесу – копуляцію. Гамети мають злитися в процесі запліднення в одну диплоїдну клітину – зиготу. В цей момент формується новий організм. Зигота – це перша його клітина. В ній знов поєднуються два набори хромосом – одна половина від батька, інша від матері. Взаємодія алелів, що прийшли від батька та від матері, впливатиме на прояв всіх фенотипових ознак дитини. Закономірності спадковості першим встановив чеський монах і вчений Грегор Мендель ще в 19 столітті. Звісно, він ще нічого не знав про такі речі, як ген та ДНК, але зовнішні ознаки гороху він побачити міг. Спостерігаючи за наслідуванням ознак у гороху посівного, він вивів три закони спадковості, що досі носять його ім'я. Розглянемо їх. В першу чергу Мендель схрещував два різні сорти гороху, що були чистими лініями по певній ознаці. Наприклад, одна лінія завжди утворювала горошини зеленого кольору, а інша – жовтого. Грегор виявив, що в результаті схрещування таких ліній завжди утворювалися гібриди, які давали лише жовті горошини. Так, ніби ознака зелених горошин повністю зникала. Він повторював цей дослід багато разів і кожен раз отримував однаковий результат. Таким чином, він встановив свій перший закон – закон одноманітності гібридів першого покоління. При схрещуванні двох чистих ліній у фенотипі гібридів першого покоління проявляється лише один з двох варіантів ознаки, а саме домінантний. Цей закон також називають законом домінування. Розберемо даний експеримент з огляду генотипу. Чисті лінії батьківських рослин були гомозиготами по гену забарвлення горошин. Жовті горошини кодувалися домінантними алелями А велике, А велике, а зелені – рецесивними А маленьке, А маленьке. При схрещуванні кожна особина дала гамету із відповідним алелем А велике або А маленьке. Тому при заплідненні завжди утворювалися гетерозиготи.
Оскільки взаємодія між генами у нас носить домінантний характер, то домінантний жовтий алель повністю перекриває проявлення рецесивного зеленого алелю. Таким чином, в результаті першого схрещування Мендель отримав одноманітні гібриди гетерозиготи, всі із жовтими горошинами. Проте Мендель був людиною допитливою і на цьому не зупинився. Він взяв рослини гібриди першого покоління і знов схрестив їх між собою. Після такого другого схрещування він отримав несподіваний результат. Хоча він схрещував лише рослини із жовтими горошинами, у другому поколінні він отримав рослини із жовтими і з зеленими горошинами. Причому, скільки б не утворювалося горошин, завжди одна чверть з них була зеленою, а три чверті – жовтими. Давайте знову поглянемо на генотип. У цьому випадку ми маємо справу із гетерозиготами, які є гібридами першого покоління. При схрещуванні кожна з гетерозигот може дати дві різні гамети. Одна гамета буде нести алель А велике, а друга – алель А маленьке. Кожна гамета буде утворена в рівній кількості. Тепер, у яких комбінаціях ці гамети можуть з'єднатися? Сполучаючи першу гамету з першою, ми отримаємо зиготу із генотипом А велике А велике. Сполучаючи першу з другою та другу з першою, ми отримаємо два аналогічні варіанти А велике, А маленьке. І нарешті, сполучаючи другу гамету з другою, ми отримаємо генотип А маленьке, А маленьке. Які фенотипи будуть мати такі організми в майбутньому? В першому випадку ми маємо домінантну гомозиготу. Тому зрозуміло, що колір горошин тут однозначно буде жовтим. В другому і третьому варіанті ми маємо гетерозиготи. А оскільки ці алелі гороху взаємодіють домінантно, то в гетерозиготи буде проявлятися лише домінантний ген. Тому фенотип буде теж жовтим. Ну і остання комбінація А маленьке, А маленьке – це рецесивна гомозигота. Саме в цьому випадку буде проявлятися фенотип зелених горошин, що із здивуванням спостерігав Мендель. Таким чином, зелений алель під час схрещування не зник, а приховався. Він проявився через покоління, коли зміг знову опинитися в гомозиготному стані. Тобто, в результаті схрещування двох гетерозигот ми маємо у трьох випадках жовте забарвлення, прояв домінантної ознаки, і лише в одному зелене забарвлення, прояв рецесивної ознаки. Це спостереження Мендель поклав в основу свого другого закону. При схрещуванні гібридів першого покоління між собою, серед їхніх нащадків спостерігають явище розщеплення ознак. Три чверті нащадків матимуть фенотип домінантної ознаки і лише одна чверть рецесивної. Цей закон також називають законом розщеплення. Ми спостерігаємо розщеплення 3 до 1. Тепер розглянемо третій закон Менделя. Хоча ні, давайте спочатку закріпимо перші два, поки ви їх ще пам'ятаєте. Отже, діти за допомогою гамет отримують від кожного з батьків по одному набору хромосом. Кожна гамета несе лише одну з двох хромосом гомологічної пари і тому може нести лише один алель гена. Це називається законом чистоти гамет. Якщо особина гомозиготна, вона може утворити лише гамети, що будуть нести один і той самий алель. А якщо гетерозиготна, то тоді два різні типи гамет. При схрещуванні двох різних гомозигот всі гібриди першого покоління будуть гетерозиготами і проявлятимуть однаковий фенотип.
Це перший закон Менделя або закон одноманітності гібридів першого покоління. Далі, коли ми схрещуємо гетерозиготних гібридів першого покоління, в другому поколінні ми отримуємо розщеплення фенотипових ознак. Якщо алельні гени мають домінантну взаємодію, то ми отримаємо розщеплення 3 до 1. Адже гетерозиготи матимуть фенотип домінантної гомозиготи. Це другий закон Менделя або закон розщеплення. Про інші види розщеплення та третій закон Менделя ми поговоримо у наступних відео.